Що, котики, зачекалися? Знаю. Деколи ми заставляємо вас чекати. Деколи я вас заставляю чекати. Довго відповідаю, довго роблю заміри. Але щодня, цілодобово ми стараємося. Стараємося, щоб у вас було все. Стараємося, щоб його було якомога більше, різноманітного. Не завжди наші сили, наше натхнення і наше здоров'я витримує все, що ми хочемо, що ми бажаємо. Але ми стараємося, тому що в нас є ви, і ви стараєтеся заради нас значно більше. Як бачите, інтер'єр навкруг мене завжди міняється. Чому? Тому що ми хочемо, щоб у вас було з чого вибирати, було що вибирати, було все якісне, різноманітне і таке, як вам потрібно. Тому завжди кругом мене трішки бардак, трішки всього забагато, трішки треба пошукати, подумати, згадати, підібрати і поміряти. Але це наша робота. І ми з задоволенням і з натхненням робимо її заради вас. Хочете, я проведу вас ще кудись? Пішли. Тут сидять наші чарівні феї, яких ви не бачите, але які дуже стараються заради вас. Вони телефонують, пишуть, роблять все. А тут мій куточок, таємний такий, таємничий. Тут знаходиться стіл для пакування. Ваші шкарпеточки, ваші шоколадочки, ваш корм для друзів, який багато хто з вас отримав з ось такими наліпочками. Такі наліпочки хтось бачив? Так. Це пакується тут, в моєму куточку, де я намагаюся встигнути з відправками, щоб ви все отримали вчасно. Деколи в нас бувають лажі, але це таке, ви нас любите, ви нам прощаєте, і ми завжди виправляємося і стараємося зробити вам якісь бонуси. Мало місця, багато всього, мало нас. Ми також люди, ми стараємося. Але що особисто мене заставляє все це витримувати і заставляє справлятися? Ось такі листи.
Лист, де моя доця каже, що вона скучає, але вона знає, що зараз у мами багато роботи. Тому вона розуміє, що мама не може залишитися з нею десь далеко, але хоче, щоб мама просто частіше приїжджала. І це тримає мене. А ми намагаємося тримати вас. Тому зустрічайте оновлення і трішечки терпіння.